три тисячі шістсот доларів за останні три місяці.
Ну, считай, з грудня, тут кінець листопада.
Скільки в тебе часу пішло на те, щоб підключити монетизацію на цей канал і почати заробляти?
На цей канал швидко якось вийшло, десь за дві неділі.
Ого.
У мене сьомий відос чи восьмий залетів і все.
Ти вже виводила ці гроші на карточку, виходить, на AdSense?
А, вже виводила, вже три виплати було, здається.
Ніяких проблем, тобто, не було, все спокійно вводиться, банки...
Ні, все чітко, не було ніяких приколів з цим.
Окей, супер. Розкажи трошки взагалі, який у тебе був досвід до навчання. Чи ти займалася раніше Ютубом, чи в тебе були якісь канали, чи ти прийшла просто з нуля?
Ну, до навчання був в мене канал з каверами своїми, позаписувала, як я співаю там. Ну, я так закидала, не знаючи ніяких оцих деталей, як що писати, просто закидала для себе і все. Потім я записувала дитячу ту нішу, знімала, ну, я зараз ще її знімаю.
Угу.
Ну, і вже як на навчання прийшла, то вже внесла туди зміни в цей канал, і він вже тоді ще краще пішов, дитячий цей. Все, що зараз я веду, це на навчанні вже, я взнала про нішу цю.
Угу. А якщо так не палити, так скажемо, канал, ми не будемо, просто щоб глядачі, які будуть дивитися це відео, взагалі розуміли хоч приблизно, що це. Можеш розказати хоч приблизно, що ти знімаєш і скільки на це йде часу в день?
Ну, цей канал, що я показую, ніша історій, в день, ну, на одне відео десь виходить в мене, ну, годину, іноді навіть буває сорок хвилин, ну, але так в середньому десь година виходить.
Супер взагалі. Розкажи, чому ти вирішила зайти на навчання саме до мене? Можливо, тебе щось конкретно мені зацікавило у моєму продукті. Що саме тобі сподобалось?
Ну, взагалі, мені, можна сказати, порадили тебе, <laughs> ну, да, Сірий мені порадив, тебе сказав, що точно треба, Андрій це геній, треба <laughs> залітати на навчання.
Реком... Ага.
Ну, я побачила, що в нього виходить, думаю, блін, чувак заробляє більше <laughs> грошей, ніж я, що я роблю не так?
Блін, прикольно. <laughs> Я цього не знав, до речі, це дуже жорстко. Що можеш виділити конкретно, що найбільше на навчанні впливало на результат, тобто що найбільше сподобалось за от період навчання?
Ну, по-перше, сама б я не взнала про цю нішу, як робляться ці відео. Те, що є куратор, ну, у мене було навчання з куратором і зідзвони з тобою. Олеся, вона постійно все підказувала, все допомагала, ну, і ти так само на зідзвонах. Зразу всі все регулюєш, розказуєш. Ну, ти просто без навчання цього всього не знаєш, бо тут є такі деталі всякі, ну, ніде ти цю інфу не знайдеш, якби. А тут тобі все буквально тебе за ручку беруть, ведуть і розказують, що як робити, що не так, що так. Ну, і це вже виходить тобі, навіть даються оці базові знання, які ти вже можеш приміняти і на інші ніші, якщо ти знаходиш.
Супер взагалі. Що так на кінець можеш порадити людям, які теж хочуть зайти на навчання, але ще переживають або взагалі не знають, чи варто заходити в YouTube. От ти вже отримала результат, вже пройшла цей шлях. Що би ти порадила, можна сказати, сама собі на самому старті і що порадиш людям?
Ну, що переживати точно не треба, і треба швидше купляти <laughs> навчання, ну, бо ти, виходить, тратиш час, його не купляючи. Це все, ну, набагато швидше допомагає досягнути того, що ти хочеш. Треба не сумніватись, точно не сумніватись, купляти, бо скільки вже людей заробляють на цьому, мені кажеться, це щось дурне таке, пропускати таку можливість.
Приємно, мені приємно. Дуже дякую за такий фідбек. Якщо ж так пройтись чуть по аналітиці, то можеш розказати, який у тебе R P M, тобто дохід за тисячу переглядів, скільки виходить на каналі?
Ну, C T R отакий.
Тобто Сполучені Штати і старші люди.
На другому каналі позавчора підключила монету ще на один канал, ця сама ніша, і там трошки краще виходить. Там якось Сполучені Штати трохи більше, шістдесят з чимось. Так виходить, шість шістнадцять.
Угу, шість доларів, ну, в принципі, це дуже навіть хороший R P M. То виходить, що, ну, приблизно цей канал тобі генерує там в середньому по тисячі доларів в місяць.
Ну, виходить, да.
Плануєш масштабуватись якось, робити якусь сітку воркерів?
Хочу воркерів. Трохи в мене поки що не доходить до цього часу, бо тільки запустила цей другий канал, і ще той третій дитячий ще веду, і якось не хватає часу, але хочу, бо трохи тяжко, трохи вже мені не хватає на все часу.
Супер. Дуже дякую, що виділила час. Дякую за інтерв'ю. Тобі бажаю, щоб через місяці, можливо, півроку ми ще раз зідзвонилися, тут вже було не тисяча, дві, три, а дай Бог вже там десять, двадцять, тридцять, і сто тисяч доларів, щоб вже прийшли далі.
О, кайф. <laughs>